Да мене!
Пусти мене!
Ура,
Скільки народу! Ласкаво просимо в купкт. Найкращі бургери будуть їсти завжди.
Нереально. Вже
Ніде нема поїсти. Давайте за бабою Джосін станемо.
Давайте
Що за бургери? Цікаво. Хм, а це ж я, я, я теж хочу. А що вибрати? Да баба Джося, можна побистріше? А це що? Заказ удален. Попробуйте ще раз. Господи. Оплачено. Ех, молодіж, треба правильно питатися.
Вже, а дома така
Стережи! Ай, боляче, ай, не стріляти бабусю! Е, я в порядку. Ми посетили. Кошмар. Щас доїм і піду в бібліотеку. Фір, да хватить вже. А що зараз кіно йде? Хомки розстоїться два, різні западі, зомбі азані хом'яків. Проблеми! Хомки, говорить голосно, бабуся вас не чує. Да, баба Джося, ми про своє. Щас я вам дещо покажу. Дивіться, ось мій блог про це ти. Підпишіться на мій блог. Е, ми попозже. Не зараз. Дивіться, яка бабуся молодець. Яка бабуся красотка. Це ти смішно на бабусі за своїм кажи бабусі. Сі, а ти що скучно рижий? Я не рижий. А ти що смієшся на бабусі? Ви порушили? Ось раніше ми ви достали не те, що ви. Дивіться ваші шкучені відео. Ось що там дивіться. Ось, дивіться. Ось моя подружка йде. Щас ми вас научимо. Вали звідси быстро. Сейчас я вас найду. Хомкі шоу. Хомкі шоу. Хомкі шоу.